У Чернівцях Служба безпеки України викрила та затримала агента російських спецслужб. Чоловік передавав координати для вогневого ураження ключових транспортних шляхів. Шпигував чернівчанин під прикриттям кур'єрської доставки. Зрадник неодноразово поширював прокремлівські погляди в російських відеочатах, виступав на підтримку збройної агресії проти України та виправдовував воєнні злочини рашистів.
Может быть, ребятки, дойдете до нас, так я уже приступлю к чему-нибудь там, займусь серьезным чем-то. Может, помощь нужна кадровая какая-нибудь. Я тут местных всех знаю. Кто-то наш, кто-то нет.
Серед пріоритетних цілей ворога були вузлові станції та залізничні маршрути, якими сили оборони переправляють важке озброєння та боєприпаси на фронт. Також окупантів цікавили геолокації медустанов, де проходять лікування та реабілітацію українські воїни. Співробітники С Б У затримали його на гарячому, коли він намагався передати куратору з Ф С Б свій агентурний відеозвіт.
За інформацією слідства, на чернівчанина дистанційно вийшов представник спецслужби Р Ф. Це знайомство влаштував товариш із Росії, з яким фігурант тривалий час спілкувався в соцмережах та месенджерах. Зрадник без вагань погодився на довготривалу співпрацю з ворогом. Головним його завданням було передавати інформацію щодо розташування об'єктів військової та цивільної критичної інфраструктури і шпигувати за підрозділами сил оборони. Оскільки фігурант працював кур'єром служби доставки, то свою роботу він використовував і як прикриття, адже мав можливість на власному скутері об'їжджати місцевість та фіксувати потрібні йому об'єкти, а також відвідувати певні заклади.
При обшуках у помешканні затриманого вилучено два мобільні телефони та комп'ютер із доказами злочинної діяльності. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.